Олександр, скільки вас цифрувати правильно?
Єгоров Олександр, керівник спортивного клубу «Локомотив Київ».
Ми там бачимо, виносять там кубки, якісь тренажери. Розкажіть от по майну, що вдалося врятувати, що вже можна сказати, що його знищено.
Ну, ви знаєте, не так, не так багато. Це все, що ви бачите, трохи стільців, трохи столів, трохи комп'ютерів, ще не знаємо, працюють вони чи ні, трохи інвентарю. Ну, а так, десь відсотків сімдесят повністю знищено. Це і форма гравців, це і спортивний інвентар, це і всі офісні приміщення, це і оргтехніка. Ну, по суті, я ж кажу, сімдесят відсотків нашого спортивного життя, воно було знищено просто в одну секунду.
Ну, у сумі, в якій це ще не рахували, да, чи можна?
Дуже важко підрахувати, тільки за попередніми зараз даними це десь близько вісім мільйонів гривень. Ну і плюс, якщо рахувати саму будівлю, тому що ми сьогодні отримали невтішні новини про те, що її не можна буде реконструювати і її доведеться повністю зносити під нуль. Вистояла тільки одна стіна. Тому ще плюс будівля, плюс всі матеріальні цінності, які в той час були. Ну і головне, про що ми кажемо, це мінімальна кількість людських жертв, в тому числі і дитячих життів, тому що з дев'ятої години у нас мали б початись тренування дитячих груп, які в зимовий час саме займаються всередині цієї будівлі і в тому спортивному залі, який, на який прийшлось основний удар.
Що да, за, зараз з дітьми, що далі, як, яка кількість, до речі, і воно де будуть займатися?
А зараз Ну, всього в нас займається десь близько сімсот дітей різними видами спорту: футбол, баскетбол, волейбол, настольний теніс та інші. Наразі ми маємо домовленості і ще шукаємо, домовляємось з сусідніми університетами, школами, навчальними закладами, де є в наявності площадки спортивні, де діти могли б займатися. Ну і оперативно зараз будемо відновлювати ще додаткові роздягальні, які теж постраждали і досить е, серйозні е, є руйнації, але е, три роздягальні е, можемо відновити, хоча б для того, щоб відновити тренувальний процес е, тут на «Локомотиві». Постраждало одне мінне поле, яке знаходиться близько до епіцентру, але центральне поле і ще одне міні-футбольне поле вони вистояли, тому ми плануємо, що десь через два тижні ми зможемо хоча б частину наших груп повернути до тренувань на «Локомотиві».
Угу.